Привіт, мене звати Діана. Я создала свою игру, настольну игру «Строй дом». Це перша версія. Тут такий от конвертик і початкова локація. Тут я приближу камеру. Ось можна за два камні купити дві монетки, дві доски, дві монети, два камні, плюс одна доска, три монети, одна палка, три монети, камінь плюс дві доски, три монети і один гладкий камінь, три монети. Це лише початкова версія. У кожного є такі локації. Тут блакитний, рожевий, оранжевий і фіолетовий. І це буде типу як участки дома. Отут є вот така от його постройка, і тут два камня і плюс одну монету, щоб построить. Дальше. Тут можна гуляти від одного до чотирьох. Можете собі таку саму ігру зробити. Тут я позначила, а постройка на другій стороні е, локації буде позначатися. Дальше. Тут, тут така постройка і доски плюс е, одна монетка, щоб построить. Дальше зараз буду витягати із конверта все. Так, ось тут куча всього. Давай подивимось спочатку на локації. Оце виробство камня. Якщо тут повністю заповнить камінь, це буде дві монетки. Воно прикріпляється в начале гри сюди. Дальше. Оце улучшення. Воно теж тільки отут. Це улучшення один, що ще улучшення два. Тут ось о, три монетки, це, наприклад, плюс одне е, при виробці камня, ну, плюс одну монетку. Тут так само, тільки з досками, а от тут дві монетки за продажу. Наприклад, щось продаєш отут і получаєш ще за це за один, наприклад, товар дві монетки. Так, дальше. Візьму цю локацію і зараз поки по порядку. Це вже виробство досок. Тут я намалювала примір, і отак от заповняється тут, і, і це виходить так само дві монетки. Дальше оце. Тут є такі от палки за продажу плюс одна монетка, це виробство палок. Так.
Ви... Вироб... Дальше. Виробство гладкого камня. Вироблю, наприклад, приносити камінь, він так, так само вироблюється. І після того, як він вироблений, тільки тут так само виходить, тільки тут не написано. Ну, ну, суть все равно та сама. Дальше, дополнительные локации. Це тут вот така от річка. Дальше буду розказувати поподробніше. І от тут озеро. Напоминаю, що це початкова версія, це ще не все. Дальше. Улучшение два. Три монетки плюс один для виробства палок, три монетки плюс один до виробства гладкого камня, одна монетка. І три монети. Це анко, просто на камінь дуже видно. Дві монетки при постройстві якоїсь локації. Дальше буду розглядати персонаж, такий от фіолетовенький. Дальше то рожевий, а оце такий фіолетовий, просто я дивлюсь через камеру, що не дуже видно. О, оце саме дерево. Всі дерева не буду показувати. От такі от монетки. Я думаю, що лучше зробити жовтим, я просто швидко зробила монетки. Їх примерно вісімнадцять штучок. Дальше. Зараз я візьму, воно просто мелко, то немножко неудобно. На камері не видно, але це типу такий камінь з сірим олівцем е, розкрашений. Так, оранжевий чоловічок. Ну, тобто персонаж. Оце от такі от галочки заповняються, наприклад, якщо можна робити, наприклад, оце два камні заповнюють і ставиться галочка, щоб а хто може і так легко запам'ятати, то можна і не ставити. Вот такі от ще монеточки. Галочки тут, я вже це показувала. Є тут такий от камінь. Ще один. Ну, тут є гладкий камінь, усе. І палка.
Так. Це все друге убираю, тому що я показала. Так, і давайте перейдемо до суті ігри. Спочатку, як я розказувала, що виробство камня і улучшення сразу. Беруться игроки, ставляться, можна від одного до чотирьох. Наприклад, фіолетовий хай буде. І з... Зараз подивлюсь якогось персонажа. Ось такий от голубенький. Ось, якщо, наприклад, два игроки гуляють, то може, наприклад, по бокам і отак от використовувати, щоб було не сразу, наприклад, щоб так не було. Так. Наприклад, два игрока. Перший, наприклад, йде сюди, заповняє, получаю я вот такі от дві монетки. Потім передається, він тут вставляється. Тільки просто отут воно не скріпляється, от чому я сюди положу. А оцей, наприклад, бере і, типу, як бере відсюди два камні, я, я не заповняю, щоб, щоб було легше. Повністю сразу не заповняю, ну тут виходить, що остається один, він, він типу, переносить на, на свою локацію, і оце закривається галочкою. Дальше. Наступний. Знову заповняю і ще получаю дві монетки. Фіолетовий. Цей їм. У нього зараз немає, виходить, що робить, бо тому що тут все вже зайнято, то виходить, що йому доведеться перепросити, тому що заповнити не може він і денег нема на улучшення. Виходить, що пропускається. Тому що так, ну, а тепер береться фіолетовий, він бере відсюди два, но я, я не заповняю повністю. Він заповняється. І строє локацію. Вот такую вот виробство досок. Тут таке саме. І ось, наприклад, плюс один очок тому, хто построїв при закінченні ігри. Це тут в кінці вирішають бали. Хто одна монетка, це в кінці це один бал. Давайте я ускорю ігру, щоб не затягувати сильно відео, і добавлю вже всі локації.
Вже які будуть. Так, я була добавила такі от дві локації. І от тут я була забула добавити улучшення два. Так, дальше. Тепер от такі от дві локації. Їх можна ставити в любе місце, наприклад, сюди і сюди. Можна даже на другу связывать. Так. І тепер, наприклад, давай перес- наприклад, у них обоих заполнено, і осталось дві м- монетки. Заполнені. Це я роблю, вже було швидше, гра так не должно бути. Тут все должно бути постепенно. Ну, от игра може занадто довго, я не хочу затягувати відео. Так. І от це все таки заповнено. І, наприклад, ход дається цьому голубому, він заповняє повністю. І, типу, як і йде сюди, і купляє за дві монети, і все, типу закончил. Дальше йде по счет очков. Це ще не вся игра должна бути. Ну, я сказала, що я прискорю. Хто один очок при закінченні гри всім по одному очку. Дальше. В нього остається від цього остається чотири монетки. чотири, в нього п'ять очків. Оце построїв е, теж він, і він получає один очок. Оце добавлено, то ніхто не получає очок. Оце теж вже добавлено, то ніхто не получає очків. Ну, хто построїть, должен бути получать определенные очки, тільки я просто добавляла, щоб не було так затягувально. Ну, і по счет очко виходить, що і тут один очок при закінченні гри. Виходить, що виграв фіолетовий. Що у нього виходить саме найбільше очок в кінці гри. Добре, пока!